Українці подали понад 468 тисяч повідомлень про пошкоджене майно у рамках програми «єВідновлення». Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Щоб ознайомитися із процесом відшкодування коштів, адміністраторка USAID Саманта Пауер відвідала Бучу. Делегація оглянула один із пошкоджених будинків. Його власники отримали гроші за програмою «єВідновлення». На них бучанці зможуть зробити ремонт. Загалом кошти відшкодували вже родинам, їх 1403, на загальну суму у понад 114 мільйонів гривень. Незабаром заявку на відшкодування за зруйноване житло можна буде подати онлайн. На порталі «Дія» вже запустили бета-тест послуги.
І на цю тему і на інші поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго
Вітаємо.
Ну, абсолютно логічно, що обговорюємо цю тему саме з вами, тому що ми дуже довго анонсували цей самий другий етап.
вечора.
А відтак, перше питання, ну, етап вже стартував. Чи є помітний запит серед українців саме на відшкодування по другому етапу?
Ну, дивіться, взагалі 469 тисяч інформаційних повідомлень, які подали громадяни за період з березня минулого року. А це надзвичайно величезна цифра, і вона говорить про те, що величезна кількість родин, величезна кількість українців на сьогодні потребують такого повноцінного запуску компенсаційного механізму. А перший етап компенсації єВідновлення з 10 травня стартував, 2 місяці пройшло, ми можемо підбивати перші підсумки, дивитись, що відбулося, що можна покращити. І, до речі, покращити можна якраз роботу комісій, які працюють при органах місцевого самоврядування, тому що вони ще, мені здається, не вийшли на повну потужність, але потроху-потроху набирають обороти. І вже станом на сьогодні 516 таких комісій працюють в усіх громадах. Звичайно, є не в усіх 516 комісій при громадах.
В усіх?
Звичайно, не у всіх громадах потрібно мати такі комісії, тому що не всі громади постраждали. Але ми рекомендуємо всім громадам максимально включатись до цього процесу єВідновлення, тому що багато внутрішньо переміщених осіб, з якими потрібно проводити інформаційну роботу, роз'яснювати, показувати, допомагати, інколи заповнювати через Дію ті чи інші документи. А якщо говорити про другий етап, про який ми зараз в такому очікуванні, зараз Міністерство цифрової трансформації якраз тестує, воно буде стосуватися отримання житлового сертифіката за зруйноване окупантами житло. Ми думаємо, що тут буде більша кількість заявок, ніж зараз ми отримали по єВідновленню, тому що ми зараз можемо вже аналізувати, які області найбільше всього подали. І в нас по зруйнованому житлу це Донецька, Харківська, Київська області, на жаль, такі сумні лідери. По єВідновленню якраз по кількості заявок лідує Харківська область і безпосередньо місто Харків. Коли буде запущений повноцінно процес надання компенсації за зруйноване житло, тоді люди зможуть вільно обирати сам населений пункт, де вони захочуть мати свою або квартиру, або інвестувати на ринку первинної нерухомості. І люди самі будуть обирати, який це буде тип житла, чи це буде вторинний ринок, чи це буде первинний ринок. Держава жодним чином не буде нав'язувати, скажімо так, свої послуги і рекомендувати навіть, яке житло людина повинна сама собі придбати. Тому з 15 липня починається етап такий активний роботи цих безпосередньо комісій при органах місцевого самоврядування, іде бета-тестування, і сподіваємося, що вже з 15 серпня перші громадяни нашої країни, які хочуть скористатися такою послугою, вони її зможуть отримати. І, до речі, заявку можна буде подавати через Дію, можна буде подавати через ЦНАПи обов'язково, через центри соціального захисту і за допомогою нотаріусів. Нам би дуже хотілося, щоб і центри соціального захисту також включалися максимально в цю роботу, тому що є такі регіони, такі громади, особливо це стосується тих громад, які знаходяться в прифронтовій зоні, де є там певні проблеми з інтернетом, не можна через Дію заповнити, є певні проблеми доїхати до ЦНАПу. Ми знаємо там, що велика кількість ЦНАПів також є зруйнованими на тій чи іншій території, тому якраз центри соціального захисту, особливо такі мобільні центри соціального захисту, також можуть бути одними із тих каналів, де українці зможуть подавати свої заявки.
Але ж є громади, в яких є пошкодження і руйнування, а комісії досі не створені.
Є такі громади.
Чому?
Ну, наприклад, в цю суботу в нас була величезна нарада з місцевими депутатами і очільниками громад Харківської області. І є декілька громад, які, на жаль, зараз вони знаходяться під постійними обстрілами, і з певних безпекових питань такі комісії зараз не працюють. Це небагато таких громад, але на сьогодні вони є, і ми також не рекомендуємо з питань безпеки поки що запускати повноцінно ці компенсаційні механізми.
Ми з Катериною саме перед ефіром якраз спілкувалися і намагалися зрозуміти, скільки взагалі цих етапів може бути в подальшому. Чи вистачає на сьогодні тих коштів, ну, зокрема, на покриття ремонтні роботи другого етапу? І чи будуть наступні? Скільки їх взагалі може бути цих етапів і сума?
Взагалі будуть наступні етапи, тому що потрібно ще, зараз ми відшкодовуємо за ремонти до 200 тисяч. Ми другим етапом відшкодовуємо всім тим, хто має зруйноване житло, але ще ж є такі пошкодження, які більше, ніж 200 тисяч, але це ще не повна руйнація.
Тому для таких громадян також будуть відповідні працювати компенсаційні механізми. Також ми знаємо, що є доручення і президента, і зараз уряд над цим працює, яким чином уряд повинен розробити певний механізм, як тим людям, які вже відремонтували свої домівки, витратили відповідні кошти, яким чином саме їм відшкодувати, зробити такий доступний компенсаційний механізм. А стосовно грошей,
У мене маленьке уточнення. Чи може бути варіант компенсації, так, за відновлене пошкоджене житло, але якщо не була проведена експертна оцінка? От люди поспішили, не дочекалися комісії, почали відбудовувати, їм за це можуть відшкодувати кошти?
я думаю, що уряд обов'язково розробить такий механізм, і давайте там чесно говорити, люди, як коли вони ремонтували свої домівки, більшість з них зберігала ці або чеки, або відповідні документи, які підтверджують суму ремонту. Я думаю, що по прикладу єВідновлення, коли урядом була прийнята постанова, де в визначенні чітко пошкодження і скільки таке пошкодження коштує, можливо, буде прийняте рішення, коли буде по середньому показником якомусь відбуватися відшкодування. Зараз я сказати не можу, але точно в роботі є такий механізм.
Отже, зараз виплачено, я так розумію, майже 15 мільйонів гривень по цій програмі.
Виплачено по програмі «єВідновлення» людям, які вже отримали безпосередньо кошти, 115 мільйонів гривень, 64 мільйони вже банками перераховані, і вони знаходяться там статус оброблено банком, тобто вони вже там банкіри зробили відповідні операції, ці гроші знаходяться, якщо такою простою мовою, на шляху до тих людей, які надали такі заяви на компенсацію. Станом на 18 липня на вечір 27 820 заяв, які зараз знаходяться в роботі. На жаль, трошки більше ніж 2000 таких заяв на сьогодні оброблено. Я повторюсь, це зараз така відповідальність серйозна органів місцевого самоврядування, які повинні пришвидшити роботу комісій. До речі, наприклад, ми говорили з мером Харкова, з паном Тереховим. Він зараз формує таку бригаду велику, майже із 100 людей, які будуть працювати тільки для того, щоб вносити відповідні дані і до реєстру пошкодженого майна, і виходити робити відповідні обміри і фіксацію таких пошкоджень за чек-листом, який ухвалив уряд, тому що на сьогодні в Харкові це більше ніж 4,5 тисячі таких заявок, і з них більша кількість цих заявок на сьогодні є протермінованою, тому мер міста приймає такі відповідні рішення, щоб активізувати. Дуже б хотілося, щоб в місті Києві була активізована робота, тому що більше ніж 700 заявок на єВідновлення подано, а з них оброблено трошки більше ніж 40. Дуже багато, це сотні людей, які на сьогодні також не отримали відповідне відшкодування.
Чи може бути відмова по цій програмі в компенсації, і чи може людина оскаржити такі рішення? І в якому випадку може бути відмова, і в якому випадку може оскаржити?
І чи були вже такі відмови?
Звичайно, є відмови. Є відмови, коли не відповідає дійсності, що є, наприклад, пошкодження. А є відмови, коли є певні проблеми з правовстановлюючими документами, або, наприклад, людина, яка є власником такого майна, її просто там немає зараз на території України. І, звичайно, там, хто б не відчиняв двері, хто б не робив фіксацію, без власника такого пошкодженого житла станом на сьогодні комісія працювати не може. Тому є відповідні відмови, їх небагато, але є також технічні помилки, тому все є.
Тут, знаєте, підсумувати можна, зробити висновок такий: за будь-яких обставин і умов завжди треба тримати документи у порядку, у повному порядку. І це стосується не лише даної ситуації. Пані Олено, мусимо вже завершувати. Час новин. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування була разом із нами. Дякуємо вам.